Дякую МайМедіа за друзів за Збручем і за можливість бігати у Стрийському парку.
Я хочу бути добрим журналістом. Завдяки УКУ я зможу ним стати. Дякую за фінансову підтримку пану Олегу Луціву.
Я вдячний фонду «Калюжний» за інвестиції в моє майбутнє.
Я дякую Богдану Гаврилишину за можливість професійного розвитку.
Дякую МайМедіа за круту команду.
Дякую родині Когутів за можливість доносити правду.
Дякую Київстару за те, що піклується про мене та сплачує моє навчання в УКУ.
Дякую компанії «Київстар» за можливість отримувати європейську освіту в Україні.
Дякую МайМедіа за можливість самореалізації.
Дякую Анатолію Юркевичу за можливість вчитися у професійних викладачів.
Дякую МайМедіа за підтримку моєї мрії.
Дякую МайМедіа за те, що повірили в нас.
Дякую родині Колосів за справжніх друзів і гідних захвату вчителів.
Я дуже хочу подякувати Тарасу Вервезі за можливість навчатися в Європейському університеті.
Дякую родині Сергія Каразія та Наталії Предтеченської за цей шанс бути з УКУ.
Я хочу подякувати Віталію Кличку за можливість навчатись в найкращому університеті країни.
Дякуємо!